Останні бої на околицях Дебальцева та артилерійський натиск бойовиків роблять ситуацію на цій ділянці фронту вкрай небезпечною. Позиції наших військових постійно обстрілюють, тому силовики залишилися без надійного постачання. Техніка горить, псується військова апаратура. Воювати в скорому часі бідкаються волонтери, які щодня тримають зв'язок з передовою, буде нічим. Хоч ситуація і вкрай важка, бойовий дух військових на висоті.
Яка там ситуація, бо дуже багато різних інформаційних викидів з приводу Дебальцевського напрямку. Ну.
Проте однією хоробрістю на фронті не обійтися, стверджують волонтери. Вони та бійці всіма правдами і неправдами намагаються достукатися до міністерства, аби там не зволікали і допомогли фронту в першу чергу технікою, якої після сепаратистських градів залишається все менше.
Окрім техніки такої, от крази, камази, які там автобуси можуть мобілізовувати, потрібні хлопцям і легкові автомобілі високої прохідності, скажімо, ниви або джипи. Можливо, в когось є можливість передати такий транспорт на АТО, то будемо дуже-дуже вдячні.
Нестачу спеціалізованої та повнопрохідної техніки держава вирішила шляхом її мобілізації. Наразі триває складання списків підприємств з відповідним автопарком.
Ну, шляхом залучення техніки з національної економіки, згідно нарядів з підприємств, ми її будемо поставляти зараз на даний час на бази зберігання. А з баз зберігання вона буде перерозподілятися вже в частини.
Окрім техніки, бійці 128-ї бригади потребують комплектуючі на двигуни, ремонтне знаряддя та багато іншого.
Є, звісно, потреба в зарядних пристроях для зарядки акумуляторних батарей, яких в мене немає. Потреба в газозварювальному обладнанні, зокрема, це балони пропанові, кисневі, а також заправка їх. Ну і електроди перемінного струму 3-4 мм, близько 100 кг просять. Це те ж саме в Збройних силах України на даний момент не закупляється.
Електрогазозварювальна апаратура на передовій на вагу золота. Часто бійці бронюють свій транспорт безпосередньо перед боєм. Ним користуються і щоб полагодити пошкоджену техніку. Та не все можна ремонтувати на полі бою, адже відсутнє спеціалізоване обладнання та кваліфікований штат.
Скажімо так, виникає питання з машиномісцями і ремонтниками, які, я кажу, все, що ми мали, ми кинули туди на фронт. Ми будемо зараз формувати ремонтну команду, яка зможе відремонтувати тут ці машини, і ми будемо їх поставляти туди по мірі готовності в зону до наших хлопців.
Потребують наші бійці, зізнаються волонтери, і найелементарнішого – форми, засобів індивідуального захисту, засобів спостереження та зв'язку, адже у вогні горить все.
Рації дуже сучасні, їх потрібно 5 5 штук. Ціна на всі близько 100 тисяч гривень.
Ми їх відправляємо.
Волонтери продовжують формувати список необхідного.
Тобто потрібно.
На все мають трохи більше 60 тисяч гривень. Утім, містяни та небайдужі не припиняють приносити гроші і все, що можуть. Тож волонтери закликають не залишитися осторонь і врятувати нашу легендарну 128-му бригаду.